Що хтось там, е, щоб не було там розмов, там, от вони там хотіли там щось там замутити і так далі, і тому подібне. Якщо б ми хотіли щось мутити, ми це спокійно могли робити через комунальне підприємство. Нам не потрібно для того, щоб щось мутити, проводити додатковий договір кейтерингу. Просто зрозумійте, якщо б була така задача, нам не потрібно були жодні субпідряди.
А в інших сферах є така задача?
Е, Чому ви так вирішили?
Ну так є, якщо була така задача, значить, колись вони ставились.
Я іменно саме і кажу, якщо б в нас така задача була в будь-якій сфері, то можна було б це робити без до- до- додання. Е, Беремо приклад К П «Пархія», відоме комунальне підприємство, яке розпочало свою діяльність з того, що вони повинні були з- взяти все місто, вони почали з Заводської, е, Заводського району. Після цього вони додали до себе Корабельний район, після цього вони додали Центральний район, і в наступного року вони будуть працювати на всьому місті, тобто заберуть ще Інгульський район. Це означає, що вони своїми силами не могли справитись, вони наймали на субпідряд організації, які виконували цю роботу і оплачували за цю роботу.